Ну це фігня! Грубать, копать. Ну, краще щось придумай. Лариса дуже серйозний противник. Давай запустимо її псо, що в будинку привиде. Ставимо на горищі колонку і вночі звуки. Бррр. Ти мене хочеш з дому вижити, а? Галина, як почує привида, одразу втече, а мене потім примусить до ворожки ходити, порчу знімати. Давай, Ларисі, наркоту підкинемо. Я вже бачу заголовки. Вчитель вокалу збуває дітям амфітамін. Чудова ідея. А наркотики ми купимо в супермаркеті. Навіть якщо ми позбудемося Лариси, все одно залишається Андрій. Так давай моїх двох. Скомпрометуємо. Ти що? Забув, що Кулібаба казав. Що треба діяти акуратно, щоб хату не опечатали. Тому ніякої поліції. Василь Романович, вітаю. Я візьму кілька костюмчиків на виставу. Добре? Назарчику, бери, що хочеш, їм зараз не до тебе. Якщо поліція буде не справжня. Хороший план. Майже ідеальний. Єдине, Андрій знає, що за ніякий не поліцейський. Так, Андрія, ти візьмеш на себе. Скажеш йому, що він тут в музей лекцію провів. Про динозаврів. Єдине, я знаю, що моя галина прокол. Галина не проколиться. Галину і Оксану відправимо у Хмельницький на базар. Я беру це все на себе. Що? Ну що, що ти завис? Треба спробувати. Щаси зовсім розслабились. Якщо далі так піде, будуть звільнення. Я з вами паньки не буду. Як працює відділ моралі? Все під контролем пане генерал. Профілактика дає свої плоди. Службових романів не виявлено. Хоч одна хороша новина. Ну що ж, відділ можна розпускати, він уже більше не потрібен. А яка хороша новина? Що службових романів не виявлено. А, а відділ розпускати не можна. У мене є деякі підозри. Я пропоную. Щоб усі чоловіки пройшли позаплановий медогляд з обов'язковим оглядом у венеролога. Кіцуло, якщо ти хочеш непомітно провіритись, ти так і скажи. Ми нікому ні ні. Поставимо гриф абсолютно секретно. Пане генерал, ви ж не хочете, щоб журналісти написали, що генерал Созановський проігнорував профілактичні заходи. Чи ви на 100% впевнені, що тут всі здорові? Значить так. Завтра всі на загальний медогляд. Венеролог в обов'язковому порядку. Венеролог, у нас і так повну роботу. Зайвий лікар, зайвий час. Зайвим не буде. Результати венеролога скидати кіцу. По мірі готовності. Ну, І діємо згідно протоколу. Що тут відбувається? Капітан Припухляк. Аферу з будинком викрито, так що на час слідства попрошу всіх звільнити будинок. Ну, не можна просто так людей на вулицю викидати. Я дію згідно чинного законодавства. Ну, дайте хоча б ніч передчувати, будьте І людьми. Ви самі у всьому винні ви одразу повинні були повідомити поліцію. І, до речі, слідство ще розбереться, чому ви до сих пір покривали злочинця. Годі Тарас, вже нічого не вдієш. Ми не зробили нічого поганого, не порушили закон. Ми жертви афери. Може, якось домовимося. Що? Пропонуєте мені хабар? Що? ви? Хабар це злочин. Можна вас. А ви на вулиці чисто випадково знайдете 500 доларів купюр. Що ви собі дозволяєте? Я заслужений арт. Я не якийсь там заслужений артист, якого можна купити на корпоратив. Я заслужений правоохоронець країни. Саме так. П'ять купюр. То тільки з одного боку, а з іншого ще п'ять. Ну, Я не знаю. Так що чисто по людськи то… Чисто по людськи Якщо сторони не мають претензій на до одного, то Не мають. Так, сусіди. Mm -mm. Mm -mm. От бачите? Негайно всім звілити будинок! Ой! Андрію, приїжджай. Нас виселяють з будинку. Угу. Ну, що могу? ну що? Там я ж в цих ваших аналізах не розумію. Значить, так. Холестерин 4.8. Знаєш, що це означає? Що? Норма. ха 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 Лікарський жарт. Mm. Значить так, печінку тобі почистимо, припишемо чай розторопше і буде тобі щастя. Mm. Ну, а по інших аналізах що? Ну… Mm. Ой, всі аналізи негативні. То ти що? Аналізи негативні, життя позитивне. <гум> Два нуль, куми. <гум> От ніколи не любив, коли лікарі жартують. Ага. ж, а по... Тих ділах як. Ой, Гаррі Поттер, Не хвилюйся за свою чарівну паличку. Ну, це добре. Ха -ха -ха. Що ж ти Те аналізи решти працівників ти не чекай. Одразу відсилає Угу. Хай цей мораліст вдавиться. Слухай, тут така справа. Позич 500 гривень до зарплати, а? У мене термінова справа. Такі скажи, що ж маєш. Прийшли аналізи від венеролога. Мені треба їх подивитися. Тоді глянь, що там у мене. Зараз прийшов тільки аналіз кулібаби. Де ну, зазвичай всі аналізи разом приходять. Може, в нього щось знайшли? Результат негативний. І що? Ну, Негативний, значить, поганий, значить, є хвороби. Може, тому термінової прислали тільки його аналіз. Ну, щоб ми з кулібабою були обережніше. Слухай сюди. Інформація конфіденційна нікому ні слова. Він обов'язково вилікується. Ну Як? Як вона става? Чи помітили ви в моїй грі нотки комісара Катані? Ти гонорар отримав, то катай звідси, поки Лариса нас разом не побачила. Я між іншим проявив принциповість. Я не взяв тисячу доларів! Тисячу! У мене до сих пір руки трясуться, в мене голова крутиться. Навізьми заспокійло, вийду звідси. Я вимагаю компенсувати мої моральні і матеріальні втрати. То виходить, ти відмовився від хабаря, щоб тепер від нас вимагати хабар за те, що ти відмовився від того хабаря. Я пережив великий стрес. Ти людина з великою силою волі. Я б так не зміг. Я тобою пишаюся. На, від нас. Подарунок. І це все з лісовими горішками. Ти ж зробив це заради дружби. Наша дружба нам дуже дорого обходиться. Дружба безцінна. Тепер давай швидко печати фідніворота й Дякую. Така. Добрий ранок, хлопці! Шкода, що так все сталося. Галина ще нічого не знає. Не хотів їй таке по телефону сповіщати. Я Оксані так само. Взагалі не знаю, як Галина переживе, що Нам тепер доведеться в музеї жити. А ми куди? Ми до дітей поїдемо. Що нам? Ми в Київ поїдемо. Поживемо, поки у мами на квартирі. А може, все ж таки залишимося тут на день-два. Я спробую поговорити з поліцейським. Це нічого не дасть, тільки гірше стане. Цей нелюд припухляк, може і в СІЗО посадити. Йому все одно кого саджати. Головне справу закрити. О! От і ваш автобус. Ага, я приведу. Да, да, давайте, давайте. Ми ж все-таки не чужі. Шкода, каняк, почергою не читать. Дядь Толя. а я тут э, цей хотів запитати, що ви збираєтесь з тим всім робити? Відрубати. По самій лікті. Ну, всім, хто заходить без стуку, наші вам руки, вони ж вам не потрібні. І як ви себе почуваєте? Голова боли від дурних питань, кіцу. То у вас не від питань болить голова. Я бачу ваші аналізи. У мене дід з таким 90 років прожив. Дядя Толя, з таким не жартують. Поп'ю чайок і все пройде. Не треба так себе мучити, вам треба пройти глибоке обстеження. Це мій оранкід, і мені вирішувати, що з ним робити. А ви розумієте, що чим раніше почати лікування, тим краще. Все, я знайду для вас хорошу клініку. А я рахую до трьох. Якщо зараз ти тут не розчинишся, я тебе переведу в архів. Раз! Ну, щасливої дороги! Андрію, мені здається, нам краще залишатися тут. Треба контролювати ситуацію. Що, що ми самі все проконтролюємо? Так, всі деталі ми будемо вам повідомляти. Як тільки піймають цього афериста, ви дізнаєтесь про це проще. А це ж тепер наш спільний біль, наша спільна проблема. Дякую вам. Ви такі чесні і добрі. Я навіть буду за вами сумувати. Я теж. На свята буду вам по вайберу святкові листівки надсилати. Квітки, будь ласка. А. У нас перший ряд. А в мене вільна посадка. Хто перший прийшов, той сів, де захотів. Я купила квиток на це місце. Тому поїду саме на ньому. Мам, ну дивись, там весь автобус вільний. Синку, це питання принципу. Поїдемо іншим рейсом. Коли наступний на Київ? Завтра. Що? Тоді заночуємо в готелі. Ларис. Біля водія мало місця. Ви вибачте, сідайте по центру, там не закачує. А чого ви втручаєтесь? Та я не втручаюся, Андрюх. І взагалі чому автобус досі не поїхав, вже дві хвилини як мав рушити. Чекаю, поки більше людей буде. Правильно, це як в магазин приходиш і продавчині говориш. А дайте, будь ласка, хліба. А вона говорить, я вам не продам. Чекаю, поки буде людей більше. Я вже телефоную вашому начальству. Д -д Добре, поїхали. А ми ви, ви сідайте, ми ваші речі поставимо в багажник. А, а чого це ви нас так з яблунівки випихаєте? Ну не хочемо, щоб ви поночі в Київ в'їжджали. Андрю, там же ж таксі переплачуємо. Які ж ви все таки класні. Сідай. Щасливого шляху. Я розкажу вам, як вилікувати сифіліс в домашніх умовах, дядя Толя, це для вашого добра. Що робиш? Я вас вилікую, дядя Толя. Кіцу. Звільни мене. У вас зараз стадія заперечення. Кіцу, не зли мене! З переходом на стадію злість. Я вас, діді, не кину. Разом ми все подолаємо, дядя Толя. Не переймайтесь ви так, ви не хвороби, це ж не вирок. Я буду діяти згідно офіційного медичного протоколу. <плес> Дядько, заспокойтеся, вам треба економити сили. Попереду ще важкий курс лікування, але через місяць все буде добре. Так, вам треба поспати зараз в колюснодійне. Толь. Андрію, чує моє серце, тут щось не так з будинком. Мамо, не шукай зради там, де її немає. Десь я цього мужика бачила. Рювленівка на Київ. Могла його десь зустрічати на базарі, в магазині, в автобусі. Точно. Вони розвели нас як котеня. Я відчувала поліцейський, який опечатував дім. Все артістик. Назарій Запухляк. Ну. Вони хотіли виставу. Буде їм вистава. Ану, виходь з автобуса. Мам. Сказала, швидко виходь! Іван Михайлович, мені тут від вас конверт прийшов. Я тобі скину всі аналізи ваших поліцейських. І як там? По-різному. У декого нормальні аналізи. А декому треба прийти на консультацію до лікаря? Ага, Прийняв. Дякую. Не може бути. Іван Михайлович, я хворий, допоможіть. Так, труси, носки, зубна щітка, все зі мною. Я готовий лягати на стаціонар. Дивіться, не можна втрачати не хвилини. Я ще такий молодий. Мене терміново треба рятувати. Скажіть, які шанси, що в мене... Нічого не відпаде. Що сталося? В мене венеричне захворювання. Я заразився від дядька. Як від дядька? Не знаю, повітряно-крапельним можливо. Запам'ятай раз і назавжди, Венеричні захворювання ніколи не передаються повітряно крапленим шляхом. Про ковід теж так казали. Але ці хвороби ви знаєте, як мутують. Так, у Кулібаби ж негативний аналіз. У мене теж. Знизу доверху все негативне. Я готовий до будь-якого лікування. Тільки благаю. Не відрізайте нічого. Так, заспокойся. Дихай рівномірно. Вдих, видих, вдих. Видих, а тепер повторюй за мною, негативне. Негативне. Означає, що людина абсолютно здорова. Означає, що людина абсолютно здорова здорова. Так, ніяких захворювань немає. В неї немає ніяких захворювань. О. Тобто я вже не хворий. Та спитай будь-якого лікаря. Що ж я Дякую. Негайно треба міняти шкільну освітню програму. Французький тримав для видатної події. Нарешті цей день настав. Ой, добре, що мене вдома не було, а то б я точно прокололася. Так добре. що Чисто випадково вас не було вдома. Але все-таки ми поступили нечесно. Ой, Галя, давай виключай режим Робінгуда. Ларіска на то заслужила. Ну, за нас розумних і кмітливих. <рес> так. Вітаю вас, плебеї. Ой, Назарчику, нася, конічно, нова колекція. З нагоди вашого тріумфу я підготував нове дійство. Е, постановка сьогодні прем'єра. Це інша справа. Угу. Зустрічайте. Найкрасивіша і найкрасивіша. Найрозумніша і найрозумніша. Найвеличніша і найвеличніша цариця Клеопатра. Сюрприз. Думали, наймете артиста і так просто виженете мене з дому? Провалилась ваша вистава. Тарасе Василю. Цариця хоче танців і веселощі. А, Зараз розбіглися. Або танцюйте, або я викличу справжню поліцію. І вони опечатують будинок. Мені немає чого втрачати. Васильчик треба. Давай, давай, давай. Не буду танцювати. Будеш як мілінький. Ти що хочеш на вулиці жити, та швидко. Васильчику, красиво танцюй, не позор мене. Активніше, активніше, престо, престо. Так, щоб мені сподобалось. Дітоль! У мене для вас гарна новина. Ви абсолютно здорові. <гум> Сталася просто невелика медична. Помилка. <смір> Профілактика ж ніколи не завадить. Ви тепер он в два рази сильніший і здоровіший. Прям як вольтрон. <смір> Діто, у мене для вас невеличка пропозиція. Я вас звільню, а ви мене чіпати не будете. Добре? <смір> Я вас місяць буду пригощати обідом, рік сидіти в архівах і. Не потрапляти вам на очі. Ну, нормальні люди завжди ж можуть домовитись. Я подаю рапорт на звільнення. Засидівся я тут. Треба змінити місце і вийти з зони комфорту. А що буде написано в трудовій? Що ти вирішив звільнитися через те, що вирішив рятувати рідного дядька? Не бійся, Кіцел. Не бійся ці руки. Тобі нічого лихого не западеть. То Ви не злитесь на мене, дядь Толь. Навпаки. Дякуючи тобі, я зрозумів, що. Турбота близьких це найважливіше в людському житті. Дякую тобі, Юр, дядя Толя Юр. <плес> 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 це твоєш благо, Лиміночок. Жай хворий. От бачиш, в тебе перша стадія заперечення. Ну, дядя тулі, З переходом на стадію так тобі і треба. Але я тебе бідні кину. Ми з тобою разом все подолаємо. Проблеми з розумом. Це не вирок, А як довели британські вчені? півкулю в головного мозку дуже класно промиває клізма.